Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Суми, а також подивимося Хотінську та Юнаківську громаду. І так, дивимося воєнні дії Суми. Що чекати найближчий час? Воєнні дії Суми, що чекати найближчий час. Королева часов і рицар часов каже про активні бойові дії. Ця карта може навіть казати про якесь продвіження. Атака, бойові дії, імпульсивність, а також карта військової аналітики, продвіження, ну невеличке продвіження даже. Я б сказав, не дуже гарна карта, тому що е, меч – це завжди війна. І поки показує, що от ніяк, ніяк війна не зупиняється, і активність бойових дій ще навіть зростає, а не зменшується. По рицарю часу це ну, велика активність бойових дій. І ще королева. Тут активні бойові дії великі Суми. Воєнні дії, що чекати. І знову випадають мечі, да? Там мене питали, що таке часи. Часи – це мечі. Можливо, е, я б сказав, ну от, е, якийсь спад буде невеличкий, тому що тут випадає ще паж мечів, але тут різниці немає. Це холодно, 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 активні бойові, бойові дії, е, аналітика, е, ну, зростають, навіть зростають. Дронові атаки, а також по будинках, по будинках, по сімейних будинках. Там, де була непорушність, де розвивалося життя, де сім'ї були, по сім'ях. От, ну, не дивляться, немає, от мене випадає, що немає планів, якихось планів, щоб били по чомусь там определенному у Сумах. Б'ють по чому попало. Так, Суми. Що чекає найближчий час воєнні дії. Тяжесть війни. Тяжесть війни від, від постійних атак. Дронових атак особливо. Особливо дронових атак. Паж часов каже про якісь, ну, не такі, як атаки якісь, скажімо, гаубиці або ще щось таке. Більш випадає як дронові атаки. От. Атаки, можливо, І знову випадає. Дивіться. Я потахлював карти, і в мене падає будинки. Будинки, частні сектора, там, де люди жили, там, де люди наживали своє добро і так далі. Десятка жезлов каже про те, що тя-, про тяжесть війни і про атаки, дронові атаки, масовані дронові атаки. Дуже велика активність іде по Сумах. Не зменшується, ніяк не зменшується. У мене вже випала карта в руках була, що немає світла, розбивають світло. Суми найближчий час ще чекає. І знову випадає карта сім'ї, будинку. Досягнення результатів. Ну, активність ще й показує по королеві жезлу. Це велика активність вогняна. Вогонь і меч. Вогонь і меч. Це для города дуже, ну, дуже погано. Дуже погано. Але мені кажеться, що, от я дивлюся по карті, що в городі щось працює. От працює якась волонтерська діяльність, можливо, щось допомагають. Бо тут карта каже, допомагають сім'ям, родинам, у кого є якісь розрушення, можливо, щось, можливо, предоставляють. Ну, випадає. Шестерка жезлов – це карта перемоги і десятка пентаклів – це сімейність, будинки, допомога якась фінансова. Але активність дуже велика. Королева часов, королева жезлов, вогонь і меч на одному рівні. Це активність, пожари, але чимось даже великим, не маленьким, не так, як по пажу. Активність чимось, стратегії якісь. Стратегії бити по будинках, тяжесть для того, щоб люди покидали свої будівлі. І початок, паж, паж і шут. Без обязательств, обстріли, уйти, рискнуть, почати жити по-новому. Вони, у них така якась мета, от бить, обстрілювати і бить як можна, якомога більше для якогось результату свого, для бажання в-, визнати їхню перемогу чи що. От випадає, як визнати їхню перемогу, їхню силу.
Ну, бачите, тут випадає обмеженість, обмеженість і евакуацію. Тут однозначно люди виїжджають, навіть тут розмови за це немає. Восьмірка часов каже про обмеженість, не можу піти, куди мені хочеться. Да? От навіть якщо в мене є якісь фінанси, я не можу лишній раз ходити в магазин. Але восьмірка кубків каже вже про евакуацію і, ну, переїзд кудись, у більш, можливо, якісь безпечні райони. Це коли людина залишає щось, те, що вона любила. Я переїжджаю, навіть мені тяжко, от я перед собою бачу гори. Гори – це трудність, трудність, тяжесть, тяжесть. Іду вверх – це знов тяжесть. Місяць – це не знаю куди. Але мені потрібно залишити, щоб десь піти. І десятка жезлов каже про те, що тяжесть війни теж іду, я зможу. Ну, проводяться якісь. Це карта маніпуляцій, карта сили. Давлення на город іде. Дуже йде велике давлення на город, але з ціллю маніпуляції. З ціллю маніпуляцій. Видавить людей. Їм треба видавити людей. Освободить. От бачите, знову карта випадає сюди. Освободить. Освободить не тільки від людей, але освободить і від майна. Ця карта говорить про щось, ну от, значиме, про якісь історичні моменти. Про значимі історичні моменти. Можливо, про якісь пробудження людей. Можливо, люди вже баланс, двійка. Постійно. Ну, двійка ще може говорити про те, що про безмежність і постійно одне й те саме. Нічого не міняється. Велика активність, нічого не міняється. Постійні обстріли, пожари. Двойка невирішеність. Що робити? Куди піти і що робити? Ну, в мене випадає, що ще будуть посилюватися. Ну, найближчий час. Можливо, зупинка якась буде. Можливо, все-таки добалакаються. Хоча я дивлюся, що вже е, той договір, що повинен був бути, і повинна була закінчитися війна, напевно, все воно пішло в ілюзію.
Уже знов дають підмогу, знову набирають, посилюватися буде мобілізація. Уже подали законопроект, там я сьогодні чув, що третю групу теж хочуть, хто на третій групі, на війну відправлять. Перше читання пройшло. Ну, не знаю, чи правда, чи неправда це. Але я так скажу, скоро будуть і каліки всі воювати. І до чого ми дойдемо. Так, дивимося далі. Що по городу? По городу. По городу. Ну, б'ють там, де війна, так воно і є. Тут нічого. Де ремонтують, де вогонь, де виїжджають, де приймати треба важливе рішення важке. Ну, тут нічого не зробиш. Ну, захист якийсь стоїть. От у Сумах поставили якийсь захист. Однозначно поставили якийсь захист, якісь кошти виділяються, але дуже якось їх дають. Дуже, ну я б сказав так, дуже важко якось дають їх. Не швидко. Це карта, коли дуже довго вагаються, щоб дати. Але тут випадає, як ми стоїмо у вигодній позиції, можливо, поставили якийсь захист. Да, виділяються кошти. Кошти виділяються, проводяться якісь, можливо, і е, збори, наради, там щось, е, ну, от, хтось, правильні дії, я б сказав ще, правильні дії, правильне розподілення фінансів. Просто ці фінанси не вовремя появляються. І не все говориться, що робиться по Сумах. Тут випадає Верховна Жриця. Таїнство. Ведеться таїнство. Можливо, щоб люди не дуже боялися, заспокоюють людей. Ведеться якесь таїнство. Як кажуть, не все повинно бути. Ну, карта волонтерства випадає. Є надія на одне волонтерство. Ну, можливо, якісь комусь виплати дають і так далі. Тому що карта випадає зірки, це надія на зустріч і на волонтерство, на поміч якусь. Це карта надій. Є надія на якесь волонтерство. І розум. Розговори, да? Щось дали, розказали всьому світу. Але тут поміч така зовсім незначна. Але всі повинні про це знати.
Керівництво. Іти туди, де краще. Переміщення в безпечне місце. Знаєте, у мене така карта випала цікаво. Не знаю, чи правда, чи ні, напишіть мені. У мене тут випадає е, карта імператора, да? Це людина, яка керує містом Сумами. Да? Містом керує. І от випадає шестерка, переміщення в безпечне місце. Як нібито е, керівництво е, собі готує якесь безпечне місце для того, щоб або е, швидко уйти, ну, швидко змитися, простими словами можна сказати. Коли буде потрібно, швидко змиюся, да? Шестерка часов — це ж швидко уйти в безпечне місце. Або якесь готове собі безпечне місце, е, щоб його там не достало нічим. Якийсь бункер собі або ще щось. Ну, от. Готовлю собі безпечне місце. Ну, може бути, да. Готове собі безпечне місце. Але тиск однозначно в мене випадає, що на Суми дуже великий, дуже великий на Суми тиск. Людям дуже важко жити. Дехто, я скажу, тут карта і жертв випадає. Ну, це понятно, я за це слова не буду казати, тому що ви самі знаєте, що кожен день у Сумах є жертви. Є жертви, нерозрішені ситуації, доходимо до якогось тупіка, треба подивитися на ситуацію з другої сторони, вирішити її, можливо, піти до якогось, до свого керівника, да? Тут приходите до керівника, а його немає, він перейшов десь у безпечне місце. Ви йдете в безпечне місце, а його теж вже немає. Він так як керівництво, ну от, я б сказав, тікає, да? Тікає в безпечне місце. Швидке переміщення туди, де його ніхто не знайде. Щоб не, щоб не допомогти. Давайте подивимося Хотінську і Юнаківську громаду. Хотінську і Юнаківську громаду подивимося, що там. А що дивиться? Вісімка жезлов випадає. Це дуже велика активність з вогнем. Дуже велика активність з вогнем. Це ракети, це дрони, це швидкі удари. Ну, до речі, ця карта випадала і на Суми. Але тут ще випадає, що б'ють будинки, б'ють нажите, б'ють непорушне.
Ілюзії і рицарь часов про активні дії. Дуже великі. Теж випадає рицар часов, як випадало і на Суми. Дуже великі активні дії. Нема на що сподіватися. Сімерка кубків каже про ілюзії. Нема на що сподіватися. Ну, що я вам скажу? Те саме. Дуже велика активність. Там, де люди працюють, по людях. Більше б'ють по людях. Дуже велика активність випадає, продуманість, логістика, жертвенність. Уже, я скажу, дійшли до тупіка. Треба розрішати ситуацію. Робити якусь стратегію. Треба розрішати ситуацію, аналізувати. Карта аналітики випадає і по повішому подивитися на ситуацію з другої сторони для того, щоб розрішити і вподалі, ну, продумати, що далі робити. Для, я скажу так, для громад, для міста ще куди не йшло. Місто дуже велике, громади малі, села, ну, все мале. Тут дуже велика активність іде і дуже великі обстріли постійні. Але це ще карта Рицар часов каже, може казати про переміщення і про наближення. Там треба обов'язково карта колеса фортуни, да, як повернеться сьогодні-завтра, що буде це, е, ну, що я скажу? Це кармічна карта. Карта кармічна. Непередбачуваність. Можуть бути кармічні повороти, що от сам не знаю, що може бути завтра. Сьогодні так, завтра так, непередбачуваність. Колесо розшатується, треба триматися середини, тому що буде зверху, може перекинутися сьогодні зверху, завтра внизу. Непередбачуваність, непередбачуваність ситуації. Треба, ну, виїжджати, поки є можливість виїжджати. Можливо, пройде якийсь час, можна буде повернутися, но на даний момент Карта сили. Тиск великий. Тиск великий, великі руйнації. Ну, я не бачу захоплення поки. Але продвіження йде. Продвіження йде, великий тиск йде. Дуже великі проблеми, боротьба, тяжесть, активні бойові дії, плани. Захист є, да, боротьба є, захист є. Але в мене тут випадає карта, як, ну, от, несопоставимость. Менше. Військових українських менше, ніж російських. Через те дуже великий тиск. Ну, випадає, що вдержать поки. Ну, якщо не вдержать. Якщо не вдержать, то буде розчарування для города. Велика розруха і дуже сильно битимуть самі Суми. Якщо ці громади прорвуть, от випадає башня для Сум, для города. Руйнація. Обстріли ще посиляться набагато більше, ніж були до цього. Тоді вже точно прийдеться думати. Не в апатії сидіти, що нічого не потрібно, а думати про переселення. Тому що життя важливіше. Хоча й Суми стоять несхильні, от е, по імператору дуже сильні, тримаються, але по луні ніхто не знає, що може бути завтра. Луна. Чи пройдуть, чи не пройдуть той період. Активність може посилюватися. І плани вже в них такі є. По королю часов строють уже плани на активні бойові дії. Король. Це війна. Туз. Це початок. Як нібито початок війни ще більший. І рішення атакувати по тузу. Рішення атакувати і прорватися вглиб. І ці вже плани стоять. Дві карти випадають такі дуже сильні на рішення атакувати і прорватися вглуб. Ну, це більше, напевно, випадає на ці громади. На Юнаківську громаду. Поставлена задача в них прорватися і захопити. Але захоплять їх, прорвуться. Ні, поки не хватить в них. М-м. Поки обмеженість випадає, поки не хватить в них сили захопити.
Зірка випадає. Є надія на договоренність. Так і будемо ждати. Можливо, все-таки домовляться, поки не захоплять. А люди чекають. Ну, я думаю, просто тут більше, напевно, надія випадає. Не на те, що домовляться, а надія на те, що відкладеться якийсь час для того, щоб зайшли всі громади. Ну, як громади захоплять, то в мене випадає, що дуже сильно будуть обстрілювати. Суми будуть обстрілювати набагато більше, ніж обстрілювали до цього. І прийдеться відтіля виїжджати. От карта евакуації полишить те, де я працював, де я жив, місто, яке я любив. Ну, якось так. Напишіть ви мені в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую, що дивилися розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. Хто хоче на особисті розклади, пишіть мені, посилання буде в коментарях.